Термін дії повістки скоротили майже вдвічі, а час доставки Укрпоштою входить в цей термін. У деяких чоловіків може залишатися лише кілька днів, аби не отримати штрафи від Т Ц К. Докладніше далі. Уряд України змінив правила призову на військову службу під час мобілізації. Згідно з новою постановою Кабміну, з першого жовтня двадцять четвертого року час, за який військовозобов'язаний має прийти до Т Ц К після отримання повістки, скоротили. У своєму телеграм-каналі адвокатка Дар'я Тарасенко наголосила, що раніше повістка, яка надсилалась поштою, визначала день явки військовозобов'язаного не раніше чотирнадцятого дня після відправлення. Повістка мала бути надіслана рекомендованим листом з описом вкладення та повідомленням про вручення. Тепер ці строки змінили. Для тих, хто живе в обласних центрах, з'явитися у військкомат потрібно протягом семи днів з моменту відправлення повістки, а для мешканців інших населених пунктів протягом десяти днів. Тобто у постанові включено час на пересилку поштою. Це означає, що у військовозобов'язаного можуть залишатися лічені дні для того, аби з'явитися у Т Ц К. Наприклад, повістку для військовозобов'язаного, який живе у Києві, можна направити за сім днів до дня явки, а в Борисполі – за десять днів. І в результаті те, скільки днів у військовозобов'язаного залишиться до явки в Т Ц К, залежить від швидкості роботи Укрпошти. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.